Дюш п'ятнадцять можуть всі вийти, діти.
Теличку.
Спарта, всі можуть. Є, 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 є стільки прапорів.
Теличку.
Всі строїмося, давайте швиденько, адже незабаром уже ми дізнаємось, хто чемпіон Сільвер Ліги, а хто Голден Ліги.
Теличку. Теличку. Набери чая. Набери чая.
Та не знімай ти на мене, знімай без чаю.
Молокобілі. Що?
Лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! До вашої уваги, шановні вболівальники, проходимо, можемо проходити. Вітаємося, вітаємося, проходимо, проходимо.
Кличку десь брав прапори.
До вашої уваги фінал Сільвер Ліги Tab.I R Cup. Лок... Футбольний клуб «Локомотив» Київ та «Спарта».
Сільверліга, а в тебе ліга. То, то Сваляга, Сваляга у гол в лісі.
Спарта Чернівці. Зачитую склад «Локомотив».
Це всі троє.
Ху-ху-ху.
Кулькій Микита, воротар, дванадцятий номер. Базовкін Олександр, шостий номер. Смірнов Тимур, дев'ятий номер.
Арбітри.
шістнадцятий Овчаренко Тимур, двадцять другий. Семенов Богдан, двадцять третій. Гонтар Олександр, дев'яносто дев'ятий.
шістнадцять.
Шишов Ілля.
Кличку позбирай.
До вашої уваги склад учасників Спарта Чернівці. Лялюк Марк, сьомий номер. Ткачук Матвій, третій номер. Тимофій Макар, четвертий номер. Ходоківський Назар, тридцять п'ятий, Ткачук Лук'ян, дев'ятий, Мельничук Олександр, дев'ятнадцятий, Злий Максим, одинадцятий. Заміна.
Злий Звук виключений?
Паращук Роман, шостий, Лозан Роман, двадцять дев'ятий, Бороденко Єгор, сімнадцятий, Левченко Матвій, дев'ятий.
Да? У мене як?
Склад замін Локомотив.
Секунда пішла без спини.
Не розібрався. Да, замін нема. Що, що? Ну, писати нам що.
Ай, здорово, локомотив.
Забили?
Да.
Сам собі на своє було, да?
Типа центр поля є зараз.
Е, саме своє забив почти. Типа він з центра поля б'є, він.
До вашої уваги, Голден Ліга, фінал, Свалява та ДЮСШ п'ятнадцять Київ. Дайте шуму, батьки. Розігрійтеся чуть-чуть. Да. Перший номер, футбольний клуб Свалява, Нібак Максим! п'ятнадцятий номер, Райчинець Домініка, шістнадцятий, Лепей Назар, шостий, Фільо Даніл, сьомий, Габор Ілля, одинадцятий, Тенкач Олександр, тридцятий, Попович Олександр. Склад ДЮСШ п'ятнадцять, Цимбал Гліб, дев'ятнадцятий номер. Олешко Олександр, п'ятий номер. Павлюк Тихон, тридцять перший номер. Бут Влад, сьомий номер. Якубович Максим, тридцять п'ятий. Омельчук Тимофій, одинадцятий. Максимів Марк, десятий. Кузнєцов Данило, сімдесят сьомий. Марк п'ят... Бойко Марк, п'ятнадцятий. Гурбань В'ячеслав, вісімнадцятий. Гуменюк Єгор, двадцять перший. Склад замін Свалява, Пецкар Кирил, чотирнадцятий, вісімнадцятий Лявинець Михайло, двадцять один Лазорчик Степан. Всім успіхів, яскравих фіналів! Дайте шуму, батьків, ваші діти останній крайній матч на нашому турнірі Tab.I R Cup. В цьому році крайній. Ви вже не беруєте, да, за три дні?
Ну, Козирев, іди. Ну, ти Козирев сьогодні буде заруба. Таку дев'ятку поклала.
Я кажу, у тебе тут записано на YouTube. Але запакуйтеся раз в автобус, добре? Добре. Ти номер водій нашого маєш, так?
Ну дай туличку.
Там сидить. Тікто никать.
Та чуєш, вони з'їдуть, що далі треба збирати.
Телечку! З'їдай, що треба збирати.
Палатки теж. Та й нам треба буде йти на нагородження раз.
Мусор.
Біжи! Максим, сніми шапку. Сніми шапку, це фінал.
Червона рута.
Перший на м'яч, Макс.
О, ехо.
Перший на м'яч.
А тепер мене добре чути, бо я додав ехо.
Максим, це фінал, давай. Зберися.
Правда?
Проси, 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 проси.
Отак і.
Дивись, дивись, Розі, це твій м'яч. Максим, я хочу бачити удари, давай, берися за кожний м'яч. Дивись, твій, твій перший! Перший! Ну! Максим, перший на м'яч, давай. Це фінал, давай. Останній матч.
Я знаю, що це добре.
Давайте, давайте, давайте це. Що нас за скандали? Зупини, Макс, час. Та давайте це за полем. Алло! Що ви робите? Йдіть за поле. Я рахую до трьох і я знімаю Спарта Чернівці, вони займуть три. Раз! Я знімаю команду Спарта Чернівці. Раз! Два! Два на ниточці. Три! Я знімаю команду пораження Локомотив. Тепер ви запам'ятаєте, наскільки ви підвели дітей.
Зняли команду. Зняли команду Чернівці Спарта. Завдяки батька одного з команди.